Коли в готелі є сніданки, це, звісно, дуже добре, але я дуже сонна. Я спеціально прокинулася раніше, щоб піти і поснідати. Можу сказати, що це найулюбленіший мій готель в Ейндговені, і байдуже, що це єдиний готель в Ейндговені, в якому я була. До речі, мій готель знаходиться на території, відведеній для ментального здоров'я. Іншими словами, десь поблизу мого готелю знаходиться психлікарня. А ще я помітила, що також тут поряд є кладовище. Пропоную пройтися разом зі мною. Тут варто зазначити, що це, звісно, не місце для розваг, для, як сказати, для прогулянок заради розваг. Це просто місце тиші, де можна побути на самоті з тишею. Сказала, як могла. Це не зовсім те, чого я очікувала від Ейндговена, але іноді буває, що мені трапляється щось цікаве, хоча це в мої плани не входило. Тому не маю нічого проти, аби іноді трохи відходити від плану подорожей, аби побачити щось іще. Кладовище, так би мовити, не заселене. Я підозрюю це тому, що воно нове, а не тому, що немає попиту, якщо ви розумієте, про що я. До речі, коли я тільки заселялася, то така качка, а може саме ця, шипіла на мене, бо поряд з нею були діточки. Поки я йду центром, то ось вам кадр з центру, <laughs> бо більше в центрі показувати, ну, грубо кажучи, нема чого. Якщо постаратися, то в Ейндговені можна знайти кілька місць, де можна провести час у цілях дозвілля. От, і музей Філіпс – це одне з таких місць. І, власне, куди я вас з радістю візьму з собою. Ось мій квиточок, коштував він мені 12,50, оскільки я не стала брехати, що я студент, от, тому я придбала regular ticket. The Age of Invention. Заходимо.
Вау!
Net vast tussen twee draden die al vastgesmolten zitten in een glazen.
Ну і десь у 2008 році прогрес закінчився, бо далі нічого немає. Ну, в принципі, за моїми відчуттями, десь так воно і є, що <laughs> в 2008-му все і закінчилося. А якщо <laughs> не нахабніти, то, як на мене, то у 2019-му закінчилося просте людське щастя. Я маю на увазі без пандемій, без війн. В принципі, гадаю, це ви і без мене знаєте. А ось сам Філіпс власною персоною. А це Аня Кравченко власною персоною. І тут я дійшла до дійсно гідного відділу цього музею – кафетерій. <laughs> Так, за 3 євро ми маємо один крокет, гірчичний соус, дуже вишукані прибори і таку, знаєте, багатого синього кольору серветочку. Мені подобається. Так, почнемо наше споживання. Споживання слеш дегустацію. Мені подобається. Це саме те, що потрібно, коли немає інших опцій. В принципі, в цьому музеї доволі цікаво, але я не можу сказати, що це must до відвідування. Якщо конкретніше, то не раджу їхати в Ейндговен лише заради цього музею. І, в принципі, просто так, без потреби, їхати в Ейндговен теж, якщо казати грубо і категорично, то теж не раджу. Це не туристичне місто. Також слід зауважити, що це я кажу як людина, яка відвідує це місто вперше, тому що до цього я їздила в це місто лише заради аеропортів, тому що, відповідно, виліти були в мене з Ейндговена. Якщо я помиляюся і в цьому місті є ще <laughs> щось, чого я не показала, не назвала, то, будь ласка, напишіть про це в коментарях.
Якщо вам раптом цікаво, куди я дзвоню, то я боюся, що у ті часи, які вже не повернути. А ще я залишила коротесеньке повідомлення в такий блокнот. Залишаючи такі повідомлення, я ні на що не сподіваюся, але я вважаю, що варто час від часу нагадувати, а іноді кричати, наскільки це взагалі можливо. От. Взагалі не мовчати. Майже при кожному музеї є магазин сувенірний, де можна щось придбати втридорога. І, як правило, вхід в музей не безкоштовний. І я вважаю, що з боку музею було б добре, було б чемно давати щось на кшталт таких листівочок чи таких книжкових закладок безкоштовно. Ну, я маю на увазі, щоб це входило у вартість квитка. Тобто, ну, я вважаю, що музей не збідніє, якщо він включить у вартість квитка якусь таку одну дрібничку на пам'ять для відвідувачів. Чому вони називають це gifts, якщо? Дивіться, тут у нас вказана ціна. Так само тут також вказана ціна. Чому? Чому? Я розумію, що за задумом це я маю придбати, а потім комусь подарувати. Але ж це я маю називати ці речі gifts, коли я комусь їх дарую, а не отак тут, в музеї. <laughs> Я не знаю, це грабіж просто. До речі, оскільки таке от явище в Нідерландах я бачу рідко, то дозволю собі вважати це за дикість, звісно, для Нідерландів. <laughs> Тому що дійсно в супермаркетах мені такої опції дійсно не вистачає. Але дякую цьому музею від душі за те, що вони можуть таке запропонувати відвідувачам. Все ж таки дещо я придбала, це такий записничок, коштує він 2,50. От, в принципі, З цих причин я і придбала цей записничок. По-перше, тому що це записничок, а я люблю записнички, а по-друге, тому що він коштує 2,50. Не дивлячись на те, що в Ейндговені немає культурних пам'яток як таких, проте тут є такий чудовий, я б навіть сказала, величенький книжковий магазин. І мені тут подобається. Двері зачиняються. Власне, на цьому все. Тут можна вже завершувати цей влог. Дякую, що додивилися аж досюди, якщо додивилися. Всім дуже дякую за перегляд. До зустрічі!